Сповіщення про повітряну тривогу сумчани отримують чи не щодня і нерідко не один раз. Та надійних, належно облаштованих захисних споруд поблизу будинків немає, говорить сумчанка Яна.
А куди?
Хоча б в той підвал, от, який є.
Ну, якщо прилетить в той підвал і засипе вообще.
Сумчанка Юлія мешкає у панельній багатоповерхівці. У перші дні вторгнення, розповідає жінка, доводилося годинами сидіти в підвалі, який під укриття зовсім не пристосований. Тож почали ходити в бомбосховище машинобудівного заводу.
А де в нас? Я не думаю, що у нас в якомусь будинку є спеціально обладнане бомбосховище. Це так, на уровні примітивізму, а що, не дай Бог, завали, так ще й затопи потім там.
Споруди цивільного захисту в Сумах розташовані переважно в старих житлових будинках або у приміщеннях підприємств та установ. Десятки років ці укриття не ремонтувалися і ніяким чином не облаштовувалися. Одне з таких бомбосховищ є у будинку пані Любові. Біля під'їзду досі висить старий вказівник із напрямком до укриття.
Не було ще, я ж кажу, ні води там. І от я живу з першого дня того дому заселення, вже шістдесят років тут в домі. Е, Воно було в нас тоді, убіжище було приспособлене, можна сказати. Там світ був проведений, радіоточки були проведені, скамейки були, багато скамейок було. А вже потім, попозже, нічого не стало. Де воно подівалось, хто зна.
Кілька тижнів тому це укриття нарешті почали ремонтувати, як і сховище в сусідніх будинках по проспекту Шевченка. У підвалі облаштовують систему вентиляції, встановлюють санвузли та проводять електрику.
Ці бомбосховища ніколи не утримувались в належному стані, вони якось до них не доходила ні в кого, ні в управителів, ні в мешканців черга. Тому на сьогоднішній день те, що ми обстежили, першочергово ми робимо мінімальні потреби – це водопостачання, електрика должна бути, освітлення і санітарний вузол, і вентиляція.
За словами директора департаменту інфраструктури Сум, всього по місту обстежили двадцять три споруди цивільного захисту, які планують приводити до ладу.
З них дев'ять в роботі і чотирнадцять ще на черзі розробляється проєктно-кошторисна документація.
На роботи із бюджету міста виділили близько десяти мільйонів гривень. Коли саме закінчать ремонт, у департаменті не зазначають. У той час, як повномасштабна війна триває вже майже сім місяців. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, новини С Т С.
Благодійна акція від телеканалу С Т С збирає у Липовій долині понад сто родин військових, які зараз боронять Україну, ризикуючи власним життям. Кожна сім'я з власною щемливою історією.
Він знаходиться в нас зараз на кордоні Чернігівська область. Так що додому їздить дуже рідко. Ми його не бачимо, дітки скучають.
Угу.
І з першого дня війни він пішов в тероборону, потім пішов на захист.
Угу. Ну, він до нас дзвонить.
Так, він до нас телефонує кожен день, да, як є можливість.
Угу.
Родини безмежно пишаються і не менше хвилюються за своїх захисників.
Він е, старається для дітей, тому що він розуміє, що це таке. У нас троє дітей, з ним всі хлопці. І ніхто не хоче, не хоче, щоб його дитина жила у війні. Це дуже страшно.
Тому родини українських військових щодня моляться і вірять, зовсім скоро ми переможемо, а діти нарешті обіймуть своїх батьків.
Чекаємо тата, тата знаємо тільки, каже, по відеозв'язку. І це добре, як коли подзвонить. Так. Дитина росте, не знає тата. <laughs> Через ту кляту війну.
Поки дружини і матері військових підтримують одна одну та спілкуються з організаторами та партнерами акції, діти розважаються з аніматорами. Для малечі влаштували справжнє свято з веселими конкурсами та іграми, мильними бульбашками і приємними подарунками, наборами для творчості.
Мені дуже нравилось, нравилось е, пригать, геть. Бульбашки були хороші і подарки.
Подарунки подобаються дітлахам найбільше.
Робить такі пончики, ліпить. Пончики. І украшать можна. Бачите, он.
Телеканал С Т С проводить благодійні акції «Перемагаємо разом» по всій області, аби підтримати родини військовослужбовців, подарувати їм позитивні емоції.
Акція підтримки родин військовослужбовців та багатодітних родин «Перемагаємо разом» від телеканалу С Т С на сьогодні дійсно масштабується. Сьогодні ми бачимо, що коли відбуваються виїзди в конкретні громади, нас підтримують і народні депутати, і голови територіальних громад, місцеве самоврядування. А нам дуже приємно, що дійсно прикута така увага до нашої акції.
Підтримувати родини військових, які щомиті хвилюються за своїх захисників, особливо важливо зараз, говорить голова Роменської районної адміністрації, коли і дорослі, і діти емоційно виснажені.
Дуже радий, що сьогодні вперше на території нашого району за ініціативою телеканалу С Т С, от, підтримкою народного депутата, помічника народного депутата Максима Гузенка проходить цей захід.
Запропонував провести акцію «Перемагаємо разом» саме в Липовій долині народний депутат за цим округом.
Ми залюбки відкликнулись на пропозицію телеканалу С Т С і долучились до цієї акції, допомогли з організацією, з комунікацією з місцевою владою. Вважаємо, що такі ініціативи повинні ще більше розвиватися.
Усі учасники акції «Перемагаємо разом» отримали продуктові пакунки, надані благодійниками.
Телекомпанія С Т С активно співпрацює з волонтерами Миколаєва. Окрема подяка Спатару Віктору, який допоміг організувати пакунки допомоги для військовослужбовців саме Сумщини. Також на сьогодні телеканалу С Т С у проведенні акції дуже допомагає Всеукраїнський молодіжний рух «Молодь за майбутнє».
Такі акції особливо важливі, говорять мами малечі, бо зараз українським дітям вкрай не вистачає позитивних емоцій.
Підтримка нам потрібна. Сім'ям, нашим дітям. Діти щас одихнули. Вони, я за три-чотири місяці перший раз побачила, що вони дійсно е, улибаються, можна так сказати, так як раніше це було.
Організатори акції також запросили дітей на безкоштовний відпочинок та оздоровлення.
Вже двісті дітей з початку травня нашої Сумщини відпочили безкоштовно в медично-реабілітаційному центрі «Джерело». І я знову ж таки кажу слова вдячності і шани пані Олені Дячук, яка надала нам таку можливість. Це приватні меценати. І всі дітки, які з'їздили туди, дуже задоволені.
Під час акції юні жителі Липової долини відпочили, розважилися, а дехто, надихнувшись роботою команди С Т С, навіть вирішив стати ведучим.
Передаємо вітання С Т С.
Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини С Т С. Сумчанки при надії можуть отримати продуктовий набір від держави. Отримати допомогу зможуть вагітні жінки, які прописані в Сумській міській територіальній громаді та не отримували ці набори раніше. З собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, довідку про реєстрацію місця проживання та обмінну картку вагітної. Видача здійснюється в школах номер сім, десять та двадцять три і триватиме до фактичного закінчення наборів.
Більш ніж сторічна місцева школа, де колись навчався український сатирик Остап Вишня та гуртожиток при ній, тепер зберігатиме історії вимушених переселенців з Охтирки, тимчасово окупованих Тростянця та Харківщини.
Перші переселенці приїхали двадцять шостого лютого. Це фактично був третій день. Той перший тиждень, коли ми приймали людей, коли вони заїжджали, це був найважчий. Бо ми не знали, чи нам вистачить місця усім, чи ми зможемо всіх поселити.
Перші переселенці приїхали до Грунської громади з Охтирки. Людей з-під обстрілів привозили на шкільних автобусах відважні водії, майстри виробничого навчання міжшкільного комбінату.
Як робота, як наша робота.
Сказали, поїхали, так би попросили нас, чи як правильно сказати.
Поїхали. Не, не думали про те.
Ми поїхали. Треба. Хто буде, як не ми.
Щоразу, говорять водії, мали цінний вантаж. До Охтирки везли гуманітарку, продукти, одяг, ковдри, зібрану мешканцями громади. Назад тих, хто тікав від бомб та снарядів.
Даже чуть як мухи літали, сидять.
Тихо.
Страха в очі великі.
Переживали теж.
Да. Що якраз військову часть ото бомбануло, що ми проїхали. Воно ж автобус трусився.
Ну,
Ото було. Що далеко було. Якби ми близько були, то повилітали б вікна, було б багато. А так не чувствували, воно просто затрясло, а в очі і вперед тікати.
Перші переселенці приїхали в Грунь двадцять шостого лютого. В гуртожитку створили всі для них умови.
Були і вода, і гаряча, і холодна, ліжка були. Вони не спали на підлозі, вони спали в нас на ліжках. З собою вони, звичайно, більшість везли постільну білизну, частково ми й давали, в кого нічого не було. Могли вони їсти готувати, ми допомагали їм на перший час і продуктами, що в нас було, ми їм допомагали. Є було де і випрати одяг, і помитися, все це в нас є.
За півроку повномасштабної війни грунські освітяни прихистили двісті п'ятдесят людей.
Ми готові продовжувати і надалі, і ми співпрацюємо як і раніше, так і зараз з волонтерами, які можуть допомогти людям проживати у нас чи е, приїхати до нас. Зараз у нас на даний момент є сім'я із Охтирки, із Тростянця, із Балаклії, звільненої.
Застелені ліжка, посуд на кухні, кімнати гуртожитку за потреби готові прийняти своїх нових мешканців, бо, говорять освітяни, чужої біди не буває. Ольга Галицька, Євген Сердюк, новини С Т С.
Росіяни обстріляли з мінометів, гранатометів, кулеметів, ствольної артилерії та ер ес зе ве сім громад Сумщини, сто сімдесят прильотів. Шалигінську громаду ворог обстрілював з артилерії та гранатометів протягом дня двадцятого вересня, починаючи з десятої ранку. Гатили і по Великописарівській громаді, пошкоджені будинки та нежитлова споруда. Внаслідок артобстрілу Юнаковської громади пошкоджено лінію електропередач, місцеву амбулаторію. У двох будинках мирних жителів вибиті вікна. У селі Ободи на Білопільщині також пошкоджені житлові будинки. У селі Бояро-Лежичі Новослобідської громади від артобстрілу частково пошкоджено будинок, цегляний сарай, курник та вбито більше десяти курей. Били також по Краснопільській та Есманській громадах. Вночі росіяни обстріляли одну громаду на Сумщині. Вчора ввечері близько двадцять третьої нуль нуль по території Есманської громади росіяни випустили тринадцять артснарядів. Без жертв та руйнувань. Решта ночі на території області минула тихо.
Світло для воїнів. Сумські енергетики розгорнули виробництво окопних свічок. Працівники ТОВ «Енера Суми» виготовили близько сотні окопних свічок. Їх уже передали на передову. Волонтери кажуть, що на ці вироби чималий попит, особливо напередодні зими, тому пропонують усім небайдужим долучатися до підтримки акції.